Сьогодні ми святкуємо велике свято для нашої церкви, свято, яке показує, що Марія через заслуги свого сина, майбутні заслуги свого сина, була від самого початку свого життя збережена від гріха, від плями будь-якого гріха. І це свято показує нам всемогутність Бога. Так що Бог якби може таке зробити, що Він є всемогутній і може зберегти, власне, як зберіг Марію від первородного гріха. І виникає питання, чому Марія була збережена від первородного гріха, а ми ні? Хіба Бог не міг зробити так, щоб ми всі народжувалися вже без гріха, і щоб ми і не треба би було там страждати якось Ісусові, помирати, і на хрест іти, і можна було якось так, оминути це все. Так? Але Бог, любі, не робить приємності. Він готує місію. Є певні закони, які Він сам установив і ніколи їх не порушує. Одним із таких є це, що кара за гріх є смерть. Тобто гріх – це не щось таке, щось приємне, але не можна, заборонене. Тобто це смерть. І Бог, Він готував місію. Від самого початку, від гріхопадіння наших прародичів Адама і Єви, Він задумав спасіння через жінку. Через жінку у гріх увійшов у світ, і через жінку Бог задумав спасіння. Він готував місію, Він готував матір для свого сина. І це свято, власне, нам про це каже. Тому що вона якась особлива. Так? Що вона сама по собі така якась заслужила собі якусь таку ласку, а тому що Бог зробив її особливою. Це Бог її застеріг від первородного гріха і взагалі будь-якого гріха, від самого зачаття. Чому? Тому що сам через неї прийде в цей світ. Власне, незабаром святкуватимемо праздник Різдва, воплочення, втілення, що Бог втілюється, приходить у цей світ як людина, стається людиною, принижується для нас і не може прийти у досконалий, святий Бог прийти в гріховне тіло. І, власне, з огляду на ті майбутні заслуги і це спасіння, яке для нас здобуде Ісус Христос, Марія від самого початку була через заслуги Ісуса. Вона була збережена від плями первородного гріха. Марія, вона теж спасенна Ісусом. Вона також потребувала Спасителя, як і ми. Але вона спасенна Ісусом наперед. Якщо можемо так сказати, дуже по-простому, авансом.
Авансом. Ми думаємо собі так, що якщо Марія без гріха, то значить їй не потрібно Спасителя. Так? Але то так насправді не так. Тому що катехизм нам каже, Марія звільнена від первородного гріха з огляду на заслуги Ісуса Христа. Майбутні заслуги, які Ісус здобуде не лише для неї, але для і всіх нас. Нас Ісус рятує після того, як ми впали, а Марію від самого початку. Ось в тому і є різниця. Обидва способи – це способи спасіння. Так? Це як подібно до того, як хтось впав в яму, його витягнули першим з тої ями, а далі, так, інших зупиняють, щоби туди не впали. Так? І той перший врятований, і ті інші, яким просто попереджено, що там яма і не впадайте туди. Може, ці образи і приклади недосконалі. Але чому Бог не зробив так само з нами, як з Марією? Ну, тоді би не було нам свободи, ми би тоді були якби як запрограмовані. Якби автоматично, якщо би було спасіння і автоматична святість для нас, ну, то у нас би не було вибору. Так? Але Бог нас створив незахищеними від зла по замовчуванню. Але створив нас вільними навіть обирати гріх, навіть обирати зло. Свобода – це завжди ризик. Це завжди ризик, що буде відповідь «ні». І Марія виняток не тому, що Бог нас любить менше, чим її. Але Марія виняток тому, що сам Бог мав прийти у світ через неї. Через неї. Те, що Марія отримала на початку, ми отримуємо в кінці. Так? Тобто, по Воскресінні, коли для нас Ісус здобуде спасіння, коли Він умре і воскресне для нас, коли зробить Пасху, коли нас визволить. Марія уже це досвідчує із самого початку свого життя, з першої миті, відколи зачалася у лоні Анни, своїй матері. Ми на дорозі того самого, що Марія отримала на самому початку. Отож, якщо відповісти на це питання просто, чому Марія непорочно зачата, а ми ні, то Марія так, непорочно зачата не для себе. Марія непорочно зачата для того, щоб через неї Христос міг прийти до тебе.
Ми в процесі того самого очищення і завершимо його у Воскресінні. Або в Воскресінні суду на вічну погибель, або у Воскресінні життя. Так? Якщо в Воскресінні життя, то завершимо його так, як Марія. Так? Збережені від всякої плями, від усякого гріха. Бог вибрав один виняток, щоб через нього спасіння не було винятковим, але щоб спасіння було для всіх доступне. Тому Бог вибирає Марію, дає цю благодать сам із своєї волі, своїх можливостей всемогутнього Бога, дає ласку, дає благодать із самого зачаття заради майбутніх заслуг свого Сина. Тобто того, що Ісус зробить для всіх нас і для Марії в тому числі. Тому вона збережена від гріха. Збережена від гріха – це не означає, що вона не мала права вибору. Вона після свого народження протягом цілого життя могла впасти в гріх. Але збережена від гріха, то означає, що вона не мала цієї схильності, яку маємо ми, цієї тяги, яку маємо ми до гріха. Вона не була, її природа не була зіпсованою. Вона фактично від самого початку свого життя, від зачаття, вона була в такому стані, як був Адам і Єва до гріхопадіння. Але все це, підкреслюю, заради заслуг її Сина, нашого Господа Ісуса Христа. І тому ми в цьому святі можемо побачити велику Божу силу і провидіння Боже, яке діяло для того, щоб для нас спасіння стало доступним, для всіх нас. Марію Бог вибрав, аби ми всі стали вибраними. Марію Бог зберіг від первородного гріха, від усякого гріха, від плями навіть гріха, від самого зачаття, аби ми могли бути визволені з гріха. Завдяки і вона, і ми, завдяки тому, що для нас зробив Ісус. Тому, по суті, кожне свято, будь-яке свято Богородичне, будь-яке свято Марії, яке ми маємо, це завжди свято Ісуса Христа. Тому що усе це, вона себе віддала повністю Богові. Потім згодилася на те, щоб бути матір'ю нашого Спасителя. Згодилася бути страждальною матір'ю. Так, тому, улюблені, це свято каже, що і ми також, так, можемо бути визволені з гріха. Що гріх це не крапка в нашому житті, що є визволення і для нас. І ми теж на дорозі того, що досвідчила Марія від самого початку, на дорозі очищення. І покликані ми вести боротьбу з гріхом, покликані ми вставати після падіння. Бо Ісус, як Марію зберіг, Бог як Марію зберіг від початку, так і нам дав можливість повстати з гріха і бути очищеними, бути чистими і від самого початку, від хрещення і аж до кінця нашого життя ми покликані, власне, зберегти цю одежу білу, яку нам дали в хрещенні, цю крижму. Так, аби наша душа була як та крижма, яку ми отримали, ті шати, білі шати, білі одежі, так, як тих, котрі стали новими людьми, новими дітьми. Тому просимо в цій літургії, аби Господь і нам поміг у нашій боротьбі з нашими слабкостями, гріхами, аби Марія, котра була збережена від первородного гріха своїми молитвами, заступництвом, нам також помогла в нашій боротьбі. Марія для нас є дуже сильною помічницею в наших особистих слабкостях, в наших особистих фронтах, які ми маємо в боротьбі з гріхом. Вона неймовірна помічниця для нас, бо нас розуміє як людина, як жінка, як мати. Так? І просить завжди за нас свого сина, а нас просить завжди, що слухай, слухай мого сина. Слухай мого сина. Як у Кані Галилейській, коли казала, все, що вам скаже, зробіть. Все, що чуєш у Євангелії, зроби. І то, що було таємним, ми то бачимо здійснення цього Євангелія, що ми читали сьогодні з Євангелія від Луки. Так, усе, що тайне, стане явним. Ну, це велика таємниця, як це Бог зберіг при зачатті зберіг Марію від гріха. Це тайна. Але Бог цю тайну виявив. Відкрив для нас через церкву. І тому ми, власне, сьогодні святкуємо це свято. Молімося, аби і ми, котрі на дорозі до того, що Марія досвідчила від самого початку, ми справді були очищені і визволені від усякого гріха, і були вільними і спасеними. Бо, як каже нам сьогодні апостол, що ми є синами не рабині, але синами вільної, тобто Марії. Слава Ісусу Христу!